Сьогодні чуємо в першому читанні про те, в посланнях апостола Павла до Коринтян, любов Христа спонукає нас, коли ми думаємо так. Слова правди. Теж Євангеліє говорить, щоб ми не клялися ні землею, ні Богом, ні небом. Звикла ситуація була в єврейському народі в тих часах Ісуса. Запросто люди всім клялися, і це було як така традиція. Але для чого? А деколи навіть щоб обманути чи використати когось. Але якщо ми стаємо в правді, якщо говоримо про Христа, якщо ми живемо Божим Словом і хочемо донести іншим цю правду, то не потрібно нічим клястися. Отже, якщо перебуваємо в любові Христа і говоримо правду про Нього, то цього досить.
EWTN.